Вітаю вас, мої прекрасні, на зв'язку Тетяна Стаднік. І сьогодні ми разом з вами проведемо медитацію для відкриття сили енергії по чотирьох стихіях в день літнього сонцестояння. 20 червня 23:50 на нашій півкулі відбудеться період, певні астрологічні, астрономічні прояви. І це максимально сильний день в році, коли ми можемо з вами підключатися до сили стихії, води, вогню, землі та вітру і активувати усі жіночі центри за допомогою цих сил. Недаремно у нашій Україні, в наших українських народних традиціях цей день рахувався найвдалішим для творчості, саморозвитку та духовних практик. І я точно знаю, що в такий день, прослухаючи цю медитацію, підключившись до певних енергій, кожна з вас отримає надпотужний прилив творчості, натхнення, і це допоможе вам справитися з страхами та побороти неприємні звички або пройти якісно складні якісь моменти у вашому житті. Отож, сідайте зручніше, закрийте очі, поставте намір активувати жіночу силу за допомогою чотирьох стихій природи умовно у своє серце. Відчуйте його. І уявіть, як цей намір у вигляді енергії спускається через все ваше тіло і через стопи проходить до центру землі. Там ваш запит, ваша ціль обмінюється та активовується з першою молекулою землі. І, піднімаючись по годинниковій стрілці через всі пласти землі, входить знову у ваші стопи, гомілка, коліна, бедра, промежину, активовує, збалансовує всі ваші енергетичні центри, якщо це потрібно.
Відчуйте, як енергія піднімається по тілу вверх, вверх і виходить з маківки, з скроневої чакри у вигляді кулі. Подивіться, погляньте, якого кольору ця куля саме у вас. І помістіть туди частинку своєї свідомості або себе маленьку. І зараз ми з вами вирушимо в міжгалактичний політ у прекрасну подорож. Уявіть, як ваша куля піднімається над вашим будинком, районом, містом, країною, виходить у відкритий космічний простір. Ви тільки погляньте, яка красива планета Земля, яка вона багата та неймовірна. І відчуйте, як ваша куля рухається вище, далі. Ви пролітаєте в кулі пласти білого світла, темного світла, золотистого світла. Рухаємося ще далі, ще вище, ще глубже. Ось ваша куля проходить свою желатинозну субстанцію, яка виграє всіма кольорами райдуги. І вдалині майоріє рожева хмаринка. Це закон милосердя. Просувайтеся до нього і відчуйте, як ця легка хмаринка вас, немов ліфтом, піднімає ще далі, ще вище. І побачите, що попереду відкривається вам білосніжний портал. І там є щось схоже на вікно чи двері. Проходьте туди, відчуйте, побачте неймовірно біле, приємне, ласкаве світло в вигляді енергії та підніміться ще вище у цьому потоці. Відчуйте, як ваша куля розчиняється, але ви не хвилюйтесь, тому що ваше тіло нікуди не зникне. Воно наповниться любов'ю, приємною енергією, потоком безумовного світла Творця. І при цьому стане ще красивіше та ще здоровіше. Чи дозволяєте вам дати базові загрузки? Якщо так, скажіть так, і вони війдуть у ваш простір. Якщо ні, скажіть ні. І це також буде прийнято на рівні енергії.
Я в безпеці. Відчувайте, хто сказав так і дозволив простору безумовної любові зайти у ваше енергетичне поле, як з маківки донизу, до стопу ніг. Вас омиває білосніжна енергія, яка заходить в кожну клітинку, усі органи та системи на молекулярному рівні. Повідомляю, що ця програма уже і є у вас наінстальована та активована. Тариці сущому наказується дати базову загрузку всім, хто буде слухати в запису. Я в безпеці, я любима. Я довіряю методу тета-хілінгу та Тетяні як провіднику. Я легко зцілююсь. Відчуйте, як ваше тіло наповнюється світлом, воно сяє. Ви красива, щаслива та наповнена. І зараз уявіть, як біля вас з'являються 4 неймовірно важливих та сильних стихії. Ви, як в колі, можете грати з цими стихіями, їх переміщати, а можуть вони стати навколо вас і створити коло зовнішнє. Тариці сущого наказується підсилити стихію вогню і дати енергетичну силу для кожної жінки в вигляді прояву яскравості, оптимізму, темпераментності, бажання творити і розвиватися. І уявіть, як ця стихія перед вами передає вам свою енергію, яка входить в ваше поле. Ви відчуваєте концентрацію та активацію цієї стихії. Запалюється, активуються ваших два нижніх центри. Чудово. Перемістіть стихію вогню праворуч, і перед вами з'являється інша стихія. Стихія землі. Стихія родючості та всього живого на нашій планеті.
Творець сущого наказується активувати третій і четвертий енергетичний центр і дати енергію стихії в поле кожної жінки у тій силі, у тій ємкості, яку вона готова зараз прийняти. Наказується відкрити рецептори на прийняття і відчуйте, як енергетичний потік від енергії, від сили стихії землі заходить у ваш третій, четвертий енергетичний центр. І неважливо, чи ви знаєте, який він, де він знаходиться, ви можете це відчувати, візуалізувати, прослідковувати, або ж довіритись мені як провіднику, і я якнайкращим чином проведу для вас цю медитацію. Творець сущого наказується дати силу стихії вітру для всіх тих, хто готовий її прийняти. І відчуйте, як вона, ця стихія, наповнює ваш п'ятий і шостий енергетичний центр, включає їх, активує, збалансовує, відкриває, наповнює. Дякую. Зроблено, зроблено, зроблено. Кажи. І зараз перейдіть і станьте напроти стихії води, могучої та надзвичайно важливої стихії на нашій планеті. Творець сущого наказується активувати силу стихії води у сьомому, шостому, сьомому енергетичному центрі. І нехай кожен, хто слухає цю медитацію, візьме силу цих стихій у тій ємкості, у тому масштабі, який відкритий та готовий прийняти саме ваше тіло в цей момент часу. Відчуйте, як енергія заливається у ваш простір та створює неймовірно сильну активовану жінку в такий надмогучний день.
Коли сили природи, сили стихій будуть готові дати новий старт на нове півріччя, на новий світловий день і на ваш новий цикл життя. Оцініть себе, як ви зараз сяєте, які ви наповнені. Відчуйте своє тіло і побачте, як ваші всі енергетичні центри яскраво світяться, вони наповнені. Отож ви збалансована і згармонізована жінка. І знайте, у цьому стані ви можете написати цілі, створити щось руками, показати свою творчість світу, запланувати свій найкращий рік. Після цієї медитації я вам рекомендую обов'язково закріпити на фізичному плані дією, щоб підсилила та підтвердила вашу наджіночу силу після медитації. Також ви можете прийняти душ чи ванну, чи відвідати басейн, а можливо море і океан. Ви можете запалити свічі у вашому домі, походити босоніж, приготувати смачну їжу, розмістити квіти у своєму будинку чи квартирі і наповнювати цей день неймовірними справами та дивами. Уявіть, як вас омиває білосніжний душ, і все важке, все лихе, там, де є зажими, спазми, неприйняття і образи, не має місце бути хвороба. Саме зараз, у цій медитації, змивається з вашого тіла через стопи в землю, і ми відправляємо усе це негативне і неприємне у світло Творця в момент першого створення. Відчуйте легкість, відчуйте жіночу силу, відчуйте себе.
І уявіть, як зараз ви повертаєтеся у свою кулю, в якій ви піднімалися. Побачте, як ви пролітаєте пласти білого світла, рожевої хмарини, спускаєтесь нижче, проходите слой желатинозної субстанції, слой темної енергії, пласт світлої енергії, виходите в простір космічний, в нашу орбіту і бачите планету Землю неймовірну, і продовжуєте свій рух вниз. Ваша куля проходить через простір вашої країни, області, району, місту, будинку і зупиняється над вашою маківкою. Уявіть, як куля у вигляді енергії проходить через все ваше тіло і через ноги заземляється в центр землі. Саме зараз з ядра землі у вигляді енергії візьміть кожен той ресурс, якого вам не вистачає для конкретної дії, конкретної цілі, для життя. У кожного це буде різне. Хтось візьме енергію прийняття, хтось візьме енергію хоробрості, а комусь дуже потрібна енергія віри в себе. Отож, в цей день не шкодуйте на свої прохання і попросіть у матінки землі те, що потрібно саме вам, саме в цей момент часу. І уявіть, як ті енергії, які ви запросили у вигляді ресурси, у вигляді енергії, піднімаються через всі пласти землі, закручуючись по годинниковій стрілці, піднімаються у ваші стопи, входить енергія, розходиться по кожній клітиночці органам системи вашого тіла, підіймається до рівня очей. Відчуйте, як ваші енергетичні центри всі включені та активовані, збалансовані та згармонізовані. Відчуйте та побачте, як аура напроти вашого тіла зміцніла, чіткіша, сяє. Скажіть: я в тілі.
Опустіть свій намір, свою енергію знову в серце, посміхніться і відкрийте очі. Я вітаю вас, і цю медитацію ви можете повертатись і прослуховувати завжди, коли вам потрібна активація чотирьох стихій.